Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Це маленьке цуценя. Здається, він загубився. Цуценя кличе на допомогу. З гаража виїжджає поліцейська машина. Вона обов'язково допоможе цуценяті повернутися додому. Малюк, застрибуй. Поліцейський та цуценя їдуть шукати будиночок для цуценя. Це схоже на собачу будку? Ні, це гараж машин-помічників. А, екскаватор працює. Екскаваторе, ти випадково не знаєш, де нам знайти будку, в якій живе цуценятко? Вам у той бік, показує екскаватор своїм ковшем. А це пожежна машина. Доброго дня, пожежна машина. Пожежна машина. Це цуценя загубилося. І ми шукаємо собачу будку. Ти, бува, не знаєш, де вона? Там, показує пожежна машина. Дякую. Ми поїхали. Поліцейська машина та цуценя доїхали до будівництва. Красива фарба. Ні, цуценя, стій! Вилізай з фарби.
<laughs> Цуценя тепер фіолетове. Дурненьке. Ти куди? Стій, зупинися, будь ласка. Так не можна поводитись на будівництві. Ні. <laughs> Цуценя тепер жовте. Що нам з тобою робити? Покличемо поливальну машину. В поливальній машині в баку чиста вода. Машина помиє цуценя з водяних гармат, і воно стане чистим. Цуценя, біжи митися. Біжи митися, будь ласка. Ми помиємо і поліцейську машину, і цуценя. Вийшло. Вода змила всю фарбу. Можна їхати далі. Дякую, поливальна машина. А ось і будка цуценя. Ура! Поліцейська машина допомогла цуценяті знайти свій будинок. Дякую, машини-помічники.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
З гаража виїжджають великі будівельні машини. Бульдозер, екскаватор, бетонозмішувач. А яка машина четверта? Самоскид. Правильно. Маленькі машинки грають у хованки із цуценям. Цуценя заплющило очі і рахує. Машинки ховаються. Зелена машинка стрибає за кущ. Червона пірнула в басейн із кульками. А фіолетова машинка ніяк не може знайти, куди сховатися. Тут місце зайняте. Басейн також зайнятий. Фіолетова машинка приїхала на будівництво. Ой, як небезпечно тут грати. Баба! Машинка впала в яму для фундаменту. Цуценя йде шукати. У собак дуже гарний нюх. Він швидко знайшов зелену машинку. І червона машинка знайшлась. Залишилось знайти фіолетову. Нюхай, цуценя. Біля гойдалки нікого немає. Фіолетова машинка на будівництві. Зараз її заллють бетоном. Стій, бетонозмішувач, не опускай барабан. Машинка не може виїхати. Бульдозеру, допоможеш?
Ой, фіолетова машинка злякалась і не хоче вилазити. Можливо, у екскаватора вийде? Ні, ківш такий великий. Машинка дуже боїться. З гаража виїжджає автокран. Він також спробує витягти машину з ями. Висувай стрілу, кран. І опускай магніт. Ура! Вийшло! Машинка, не треба більше грати у хованки на будівництві. Поїхали на дитячий майданчик. А машини помічники їдуть до свого гаража. Їхня робота закінчена. До побачення, машини помічники.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
З гаража машин-помічників виїжджає швидка допомога. На її кабіні проблискові маячки. Дивись, як вони миготять. Збоку червоний хрест, позаду двері, а всередині аптечка з ліками. Це ще одна швидка допомога. На другій машині не вистачає проблискового маячка. Машинка, заїжджай до гаража, пошукай маячок там. Тепер порядок. Можна їхати на виклик.
Будка. А всередині хтось кашляє. Це цуценятко. У маленького цуценяти болить горло, і йому терміново потрібна допомога. Подивимося, що везе швидка допомога в багажнику. Вірно, це аптечка, а в ній сироп від кашлю. Наляймо одну ложку сиропу і дамо його цуценяті. Молодець, цуценятко, тепер ти швидко видужаєш. Дякую тобі, швидка допомога. До побачення. Синя машина їде на виклик. Ой, затор. Швидка допомога увімкнула сирену. Всі поступаються їй дорогою. Цікаво, куди вона поспішає? Це кошеня. У нього свербить за вушком. Ой, знову свербить. Кошеня. Швидка допомога приїхала. <laughs> Ти об неї чухаєшся? Давай краще знайдімо тобі мазь. Стрибай у багажник. Відкрий баночку, візьми мазь лапкою та намасти місце, яке свербить. Все, кошенятко здорове. Дякую, швидка допомога. Машини повертаються до гаражу. Там вони відпочиватимуть, доки не поїдуть на новий виклик. Машини помічники.